Всім козакам міцного. Третя частина. Трошки підсумовуємо все те, що у нас є попереднє. Нагадуємо, що оборонний бій – це вид загальновійськового бою, метою якої є відбиття наступу противника, нанесення йому максимальних втрат, ну і утримання важливих районів або рубежів, об'єктів місцевості і створення сприятливих умов для переходу в наступ, ну, або інших дій. В зв'язку з чим, значить, батальйон, ну, або рота, залежно від отриманого завдання, наявності сил і засобів та умов обстановки, може вести позиційну або маневрену оборону. Тобто розуміємо, що в залежності від наявності сил та засобів, а також умов, може вести або позиційну, або маневрену. Пояснюю чи нагадую, що таке позиційна. Позиційна оборона – це один із основних видів оборони. Вона організовується та проводиться з метою завдання противнику максимальних втрат і недопущення його прориву в глибину своєї оборони. В принципі, позиційна оборона застосовується на напрямках, де втрата території, що обороняється, неприпустима. Це, так мовити, стоїмо насмерть. Слава Богу, у нас маневрова оборона або маневрена. Це вид оборони, який застосовується уважно з метою зниження наступальних можливостей противника або примушення його до відмови від подальшого наступу шляхом завдання йому дуже значних втрат. Звичайно, що в ході послідовних оборонних боїв на декількох рубежах або позиціях. І вона в обов'язковому порядку передбачає тимчасове залишення окремих районів території. І, звичайно, що через відсутність достатніх сил для ведення позиційної оборони. Ну, або в таких випадках, коли необхідно змусити противника наступати у невигідному для нього напрямку, де підготовлена стійка позиційна оборона або створені вигідні умови для його розгрому. Також маневрена оборона може вестися із метою забезпечення успішних дій на інших напрямках шляхом втягування у бій, ну, великої кількості чи значної кількості чи сил противника. Тобто це дві відмінності такі суттєві. В одному стоїмо насмерть, а в другому у нас завдання зняти сливки, що і повинно відбуватися за сьогоднішніх умов. Звичайно, що в обороні батальйону призначають район оборони, ротам опорні пункти. От. Звичайно, що оборона батальйону включає, чи побудова оборони батальйону включає бойовий порядок, систему опорних пунктів і вогневих позицій, також систему вогню, систему інженерних загороджень, в тому числі.
Нагадуємо по першому пункту, що бойовий порядок будується в два або в один ешелон. Да? Має в тому числі загальновійськовий резерв, має мінометну, артилерійську батарею, гранатометні підрозділи, має противотанковий підрозділ, має підрозділи ППО, бронегрупи, вогневі засідки, от, і все таке інше. Тому переходимо до наступних пунктів побудови оборони батальйону. Поки дивимося на схему району оборони, якби намагаємося там якісь значки угадати, про які ми говоримо, і собі зафіксувати. Значить, наступний пункт в побудові батальйона оборони, верніше, це система опорних пунктів і вогневих позицій. Система опорних пунктів і вогневих позицій батальйону включає, звичайно, що опорні пункти рот і, звичайно, взводів, вогневі позиції артилерії, позиції танків, БМП, БТР, ну, ББМ група, ПТРК та інших штатних і доданих вогневих засобів. Також можливі вогневі або стартові позиції засобів ППО, ну і також траншеї і ходи сполучення. В батальйоні, крім того, може створюватися позиція бойової охорони, про неї ми говорили, і її важливість. Опорний пункт механізованої роти обладнується двома траншеями, включає опорні пункти механізованих взводів, позиції вогневих засобів роти і доданих підрозділів, які пов'язані між собою єдиною системою вогню. Також включають загородження, ходи сполучення в межах опорного пункту всієї роти. Ну і, звісно, що з вихідом в тил. Значить, опорні пункти рот обладнуються так, щоб своїм розташуванням і вогнем перекривали найімовірніші напрямки наступу противника. От. Проміжки між опорними пунктами рот, нагадую, може бути до 1000 метрів, тобто до кілометра, між опорними пунктами взводів до 300. Пам'ятаємо, що взвод по лінії фронту утримує 400 метрів. Так само опорні пункти повинні бути під безперервним спостереженням, от, прострілюватися фланговим перехресним вогнем, от, а також прикриватися вогневими засідками, вогнем артилерії і загородженнями.
У проміжках між опорними пунктами рот взводів обладнуються траншеї і запасні позиції. Все те, що говориться, шукаємо на схемах. Для кругової оборони опорних пунктів використовуються ходи сполучення, підрозділам призначаються додаткові сектори обстрілу. Для вогневих засобів готуються запасні і тимчасові вогневі позиції, звичайно, з урахуванням ведення вогню в сторони флангів і в тил, щоб забезпечувати кругову оборону. Частина вогневих засобів розташовується в глибині району батальйона, перед переднім краєм, на флангах і в проміжках, а також в тилу обов'язково влаштовується загородження. Далі, значить, вогневі позиції артилерії, танків, взагалі всієї ББМ групи, а також ПТРК та інших штатних та доданих вогневих засобів, а також вогневі або стартові позиції засобів ППО в районі оборони батальйона або опорних пунктів роти обладнуються в такий спосіб, щоб забезпечити ведення вогню на граничну дальність і ураження противника всіми видами: фланговим, перехресним, кінжальним вогнем, причому високої щільності. Вогневі позиції готуються в опорних пунктах, в проміжках між ними, на флангах. Лінейне розташування вогневих засобів не допускається, пам'ятаємо. Тобто не повинні стояти, як в Першу світову, в одну лінію. Значить, танки і БМП розташовуються в опорних пунктах рот, ну або взводів по фронту і в глибину на відстані до 200 метрів один від одного. Так зване бойове розосередження для повноти охоплення свого функціоналу. Так, тепер щодо БТР окремо. БТР розташовується на вогневих позиціях в глибині опорних пунктів, ну, рот, взводів, у місцях, які забезпечують ведення ефективного вогню з кулеметів. Значить, у нас КПВТ застосовується, перш за все, як основна зброя, це в бойових машинах БТР-60ПБ, БТР-70, БТР-80 і БРДМ-2. У кого є ці смаколики, якби, нагадуємо, що це саме таке. Значить, кулемет КПВТ.
Призначений для знищення живої сили противника та легко броньованої техніки. Калібр 14,5 мм. Скорочена абревіатура КПВТ.
Самым мощным пулеметом в мире, производящимся серийно, можно смело назвать советский КПВ, крупнокалиберный пулемет Владимирова, который был разработан в 1944 году выдающимся советским конструктором стрелкового оружия Семеном Владимировичем Владимировым. Новый 14,5 мм станковый крупнокалиберный пулемет был принят на вооружение уже в 1949 году. Дульная энергия пулемета достигает 31 килоджоуля. Для сравнения, у американского 12,7 мм пулемета Браунинг М2 всего 17 килоджоулей, у советской 20 миллиметровой авиационной пушки «Швак» около 28 килоджоулей. Наряду с германским МГ-151 и чехословацким ЗБ-60, КПВ является одним из самых мощных пулеметов из когда-либо использовавшихся вооруженными силами. Его прицельная дальность составляет 2 километра. При стрельбе по воздушным целям она понижается до 1,5 километров. Скорострельность варьируется в пределах 550-600 выстрелов в минуту.
Так, з кулеметом завершили. Тепер, значить, щодо району вогневих позицій мінбатерів. Вони, як правило, призначаються за опорними пунктами рот першого ешелону, так би мовити, за другою траншею в складках місцевості, які не дозволяють противнику вести по ній прицільний вогонь. А вогневі позиції доданого артилерійського підрозділу взагалі розташовують в глибині району оборони батальйону, але не ближче 2 кілометрів від переднього краю оборони. В целях безпеки, звичайно. Місця вогневих або стартових позицій засобів ППО обираються в бойових порядках підрозділів батальйону, ну, або роти, з урахуванням прикриття основних сил і командно-спостережного пункту КСП. Для вогневих засобів, крім основних, готується обов'язково декілька запасних вогневих позицій. От, а для тих засобів, що виконують додаткові якісь завдання, або несуть якесь чергування, ну і тимчасові. Пам'ятаємо, коли обладнуються чи облаштовуються ВОПи, якби БТР, ну чи щось броньоване стоїть на тимчасовій позиції, так мовити, прикриває задницю. Ну і інші функції, понятно. З метою підвищення ефективності оборони та введення противника в оману, от, відносно системи вогню, розташування вогневих засобів. Обов'язково в кожному опорному пункті призначаються кочуючі вогневі засоби. Пам'ятаємо, да, кочуючий танк або гармати, бойові машини, яким визначаються укриття в глибині опорного пункту. До речі, шукаємо на схемі, їх видно. Зеленим обозначені хибні позиції. Бачимо там дві позиції запасні для танка, і он кочуючий танк такий вліво-вправо бігає за кущиками.
Так от, обов'язково додається ще 2-3 вогневі позиції, про які я вам сказав. От, та маршрути виходу до них. Це на іншій схемі є видно. Покажемо. Бачимо на малюнку, що для БМП обладнується одна-дві укриття, от, і 2-3 вогневих позиції. І з укриття до вогневої позиції не менше двох маршрутів на кожну. Значить, опорні пункти механізованих рот і позиції вогневих засобів батальйону поєднуються в район оборони батальйону в такий спосіб, і який складає основу кожної оборонної позиції. І обладнуються трьома-чотирма траншеями, ходами сполучення між ними, на схемі видно. Говорили ми в попередньому відео про першу траншею, там друга траншея, третя, можливо, четверта. Ходи сполучення між траншеями обладнуються з розрахунку не менше одного ходу сполучення від першої траншеї до другої на кожен взвод. Фіксуємо, ходи сполучення між траншеями обладнуються з розрахунку не менше одного ходу сполучення від першої траншеї до другої на кожен взвод. І не менше одного ходу сполучення від другої траншеї до третьої, ну або четвертої, на кожну роту. Ходи сполучення обладнуються окремими позиціями для вогневих засобів і використовуються для організації, звичайно, що кругової оборони. Ну і ведення бою з противником, який, не дай Боже, вклинився в наші ряди. От, а також для прихованого маневру підрозділів, евакуації поранених, доставки, звичайно, що БК і продовольства. Траншеї ходи сполучення повинні забезпечувати зручність ведення вогню, особливо флангового і перехресного, а також укрите розташування особового складу і вогневих засобів, а також швидкий прихований маневр підрозділів по всьому фронту і в глибину. Ну і також ускладнювати противнику розкриття побудови нашої оборони, ну чи батальйона, чи роти. З метою зниження втрат від вогню артилерії і ударів, можливо, авіація противника, як под Авдіївки кабами полірували. Да? Траншеї ходи сполучення повинні обладнуватися в повний профіль. Звичайно, що від кабів то не особливо допомагає, але ж все ж таки завжди залишається але ж. Відносно фортифікації, ми в самих-самих попередніх, там є два випуска по фортифікації, є якби і підказки, як краще зробити, як то кажуть, з гімна і палок уютний домик.
І щоб якби від більшості неприємності бути захищеним. Окремо ще раз нагадаємо, що для недопущення ураження уламками від снарядів, гранат, мін, от, і ведення вогню вздовж траншеї не допускається їх лінейне влаштування. Тобто постійно повинно бути по фасу лом, десь там 10-15 метрів і слом. Ну, якщо можна чаще, робіть чаще, хоча там проблема буде з обладнанням відповідних позицій. Ну, таке. Взагалі немає якихось загальних правил для всіх однаково. Все залежить від локації, від того, який склад у тебе, які вогневі позиції, як воно все розташовується, які можливі маневри тобі треба буде виконувати. Як тут один мені писав, що треба з лівого флангу на правий тягнути ДШК. Як це зробити і навіщо? От, тому якби з цим зрозуміло, у всіх попередніх там скрізь потрошку іноді повторюється інформація, ця є. Якщо хтось відслідковує цей блог від початку до кінця, він якби там може це все відновити, щоб не повторювати. <coughs> Окремо ще висвітим щодо бойової охорони. Позиція бойової охорони створюється на віддаленні до 2 кілометрів від переднього краю оборони з метою недопущення раптового нападу противника, ну і ведення ним наземної розвідки. Якщо передова позиція відсутня, то обов'язково від батальйону першого ешелону призначається бойова охорона в складі до посиленого взводу. Позиція бойової охорони може бути до 500 метрів по фронту. Ми тут бачили це і показували на схемах в попередньому відео. Перед нею і на флангах влаштовуються загородження, виставляються вогневі засідки, секрети. Ну а вночі, звичайно, що пости підслуховування і радіолокаційного спостереження. Дії бойової охорони підтримуються вогнем мінометних або артилерійських підрозділів з тимчасових вогневих позицій. Обов'язково. Управління бойовою охороною здійснює командир батальйону персонально. В умовах безпосереднього зіткнення з противником бойова охорона не виставляється. Її завдання покладається на підрозділи, які знаходяться чи займають першу траншею. От. В принципі, на цьому, мабуть, і завершуємо цей третій випуск. Далі у нас буде система вогню. От. Потім після завершення цього циклу обов'язково перезалью я відносно схеми опорного пункту, щоб повністю подробно опять розібрати в кращій якості. От, по цим всім значкам. І, мабуть, подивитися треба і натівську систему, щоб ви якби мали уявлення. Тому що значки там, звісно, важкуватіше. По-перше, їх там набагато більше. Всі, звичайно, що не будемо висвітлювати. От. Ну і в завершенні, як завжди, що ми скажемо сьогодні Богу смерті.
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим Богу смерти?
Не сегодня.